Доброго дня! В вашій увазі будинок село Ходосівка, закрите котеджне містечко. Сам будинок сто двадцять метрів, вісім кілометрів від Києва, п'ять соток землі, ділянка гарно відчувається. І в будинку є три окремі кімнати, вхідні двері алюмінієві. Ми війшли в шафа, передпокій, зеркало, місце для верхнього одягу. Тут іде котельня, тепло водяна підлога зроблена, гребінка знаходиться, і велика кухня-вітальня. З такою підсвіточкою, плитка йде із газом, і з електро. Острівець є, барстійка, стіл, диван, кондиціонування і тут можна поставити собі телевізор. Також йде вихід на задній двір на терасу. Така гарна об'ємна кухня-вітальня. Також йде тут це мастер-спальня зі своїм, зі своєю гардеробною і зеркалом, і також зі своїм санузлом з душовою, туалет, гігієнічний душ, рукомийник, зеркало з підсвіткою. Також є тут кондиціонер. Далі йде домофон зроблений, повністю будинок дороблений, тільки під себе дитячі кімнати треба доробити, вже там дивани. Так, тут іде санвузол загальний з душовою і ще дві окремі кімнати. В кожній кімнаті є місце під об'ємну шафу. І друга, ну, вже загалом третя кімната, якщо з мастер-спальнею, також, як ви бачите, йде місце під шафу також. Також є навіс на два авто, в описі йде ціна, контактний номер. Будемо раді вам, запрошуємо вас. Всім гарного дня, до побачення.